Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ось читаю я повідомлення, правда, не можу сказати від кого, тому що коли робиш скріншот, там пише просто узір. І подивіться, будь ласка, інформацію про пана Залужного, чула, що він за ґратами. І ось випала ось ця карта, мої дорогенькі. Тут не за ґратами, тут людина готується в дорогу. Дорога жезлова, тобто це говорить про його, як би це сказати, за кордон. Це, скоріше за все, готується він за кордон. Дуже хотілося б, зна-, би, щоб це не підтвердилося. Ні, не за ґратами. Буду чекати на розклад. Ось, ну, зараз ми подивимося. Е, давайте так, стан Залужного дивимося. Ну, ось тут королева кубків. Ну, тут збирається людина. Йому зараз важко, скажу відверто. Вірніше, навіть не важко. Давайте я так скажу. Він зараз збирає все докупи. Ось, свій емоційний стан в дорогу. Людина збирається, таке враження, в дорогу. Угу. Для нього це, як, знаєте, як новий виток у... Так, бачите, на роботу, двадцятий аркан. У нього кардинально міняється в житті щось. В принципі, я так і відчуваю. Пробиває собі дорогу. Дивіться, карта тут, наразі він трохи, можна сказати, в підвішеному стані, але з цього стану він уже виходить. Бачите, потрохи. Потрохи виходить. І тут я знайшла в одному з телеграмів, я не знаю, чий це телеграм, якийсь бандерівець. І так, ем, тут мене зачепило дещо таке. М- Дивіться, напередодні Пасхи е, Залужний звернувся, зараз я зачитаю, до одного із заступників голови Держдепу С Ш А з листом, у якому, зокрема, наголошує, що він не зарікався від політичної кар'єри і тому, дивлячись на поточний стан справ у державі, схиляється до думки, що все ж таки в політику піде. Давайте от подивимося, що думає Залужний про політику. Ну, ви бачили, дивіться, зараз я це протактую, що він думає про політику. А, ви бачили, випадали карти, що він а, готується в якусь дорогу, що він вже, ну, будемо так говорити, людина, е, там багато жезлів випадало, і ось тут жезли випадають. Так, так, йому не... А, так.
Що він, от, знаєте, взагалі-то, дивіться, взагалі-то, він взяв курс на політику. От, конкретно кажу. Хоча, якби його воля, він би взагалі туди не йшов. Це не його. Політика не його. Ось так він зараз от думає. Він вже, давайте я ще так скажу, як по цих картах, що він вже відчув на собі, не входячи в політику, Залужний вже відчув на собі, на своїй шкірі, як його добре, ну сказати, давайте, підножок йому вже понакладали, вже в нього головна біль від цього. Але все рівно він бере курс, початковий курс. Він критично до цього ставиться. Ось. І а, він розуміє, що в нього немає того, що потрібно для м, політика. Але все рівно він готується до політика. Все рівно він готується. Ось так я, ось так він від, так я це щитую. Так. І так, і так. Дивимося. Давайте туди вже дивимося. Політичне майбутнє, вже як він так говорить. Політичне майбутнє Залужного на наступний час. Тобто, давайте візьмемо на найближчий час, тобто максимально один рік. Політичне майбутнє Залужного. Так. Я скажу, там карта була закохані, ну там просто всі, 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 всі штучки, дрючки, все видно там. І закарючки, все-все-все там видно, тому я це, а, так, я вам покажу, що це закохані. От, щоб ви просто бачили. І тут я закладаю. І так, політичне, дивіться, все ж таки в нього, він таки доб'ється цього. Він з кимось про це домовляється. Хтось, скоріше за все, давайте так, вірніше, він не домовляється. Він зробив свій вибір. Давайте я так скажу. У нього іншого виходу нема, дорогенькі мої. У нього немає іншого виходу. Не просто так, я ще раз зачитаю вам, як він написав. А, дивлячись на поточний стан справ у держави, схиляється до думки, що все ж таки в політику піде. Розумієте, у нього немає іншого виходу. Ось ця карта говорить. І тут людина змінює все. Він військовий.
І а, тут людина все міняє, робить свій вибір. Вибір робить серцем, тому що тут йому болить, тут йому болить. І тут карта вибору. Оці закохані – це карта вибору. І вибору серцем. Він не просто там якось вибирає, а серцем вибирає. І, бачите, паж жезлів. Паж жезлів в цьому випадку і а, шістка жезлів говорять про те, що він починає а, свою кар'єру політика. Ось як я це бачу. А тепер зараз ми подивимося, чи буде він в пот-, при потребі балотуватися на президента України. При потребі. Бо там в тій статті там і пише, що він зможе і відлучатися, що там проблем не буде. Людині треба, вона піде. Його потребують, він це зробить. В нього іншого виходу немає. От зараз і дивимося. Чи думає він вже не просто в політику йти, а балотуватися при потребі, коли будуть вибори. Зірка. Я її трошечки прикрию. Так, давайте я її повністю закрию. І так, зірка. Теж покажу вам зірку. Бачите? Зірка, сімнадцятий аркан. І тут сімка кубків. Дивіться, людина готова чекати. А людина, хтось мені написав в якомусь, під якимось відео, що це марні очікування. Нічого подібного, мої дорогенькі. Це не марні очікування, тому що після сімки йде вісімка монет, потім іде дев'ятка монет, потім іде десятка монет. Це не є, е, залежить від інших карт Таро. Зараз я подивлюсь, що на дні у нас десятка. Тобто він бере на себе, він візьме, він готовий взяти на себе оцю непосильну ношу, іти в президенти. І ця карта говорить, людина вкладається, людина чекає слушного моменту, тому що тут випала зірка, а зірка – це майбутнє. Зірка – це не є ще позитив, це надія є у нас. У нас є надія, що, наберіться терпіння, мої дорогенькі, що дійсно, але зараз дивимося далі, сонце, стопроцентово, мої дорогенькі, він піде у політику. Вірніше, буде балотуватися. Дивіться, а, тут всі дуже, давайте я скажу так, дуже хороші карти вийшли. Тут у нас вийшла зірка, а тут сонце. Тобто надії не марні, не марні надії. Тут і двадцять перше завершення, тобто дійсно він піде президентом і вибереться президентом. Можете бути спокійні. Хоча, хоча йому важко. Йому дуже важко, тому що це не його. Це не його, але в нього немає іншого виходу. Людина, яка військовий, а, хотіла би бути далі військовим. Це тільки шути хочуть бути президентами. А, до речі, хочу вам дещо сказати. Зеленський в попередньому житті був шутом, щоб ви розуміли, в цирку працював. Це з регресивного гіпнозу. І так, і так, з сеансу, який проводила я. Я почала сеанси <laughs> проводити. Так. Так. Зеленський, напевно. Так, я це, тому що я про Зеленського. І так, давайте дивимося. І знову дивимося. І знову дивимося. Бачите, туз жезлів, туз кубків і смерть. Це говорить про те, мої дорогенькі, що він змінить кардинально країну. Змінить країну. У нього є ідеї, у нього є любов до країни. І він готовий е, на будь-що. Е, коли випадає карта смерті, трансформацію, він готовий різко міняти курс від е, любові і бажання, щоб Україна перемогла. От так я це бачу, мої дорогенькі. Тут не є погана карта. Навпаки, це говорить про те, що він готовий кардинально. От людина готова до смерті вкладатися в Україну. Настільки людина любить Україну. Ось як я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, я дуже рада, дуже хороший розклад вийшов. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!